Усім доброго вечора! Це канал Сільська господиня. Так, доброго вечора. Я сьогодні до вас буду так вітатися, тому що я знімаю вечором. І знімаю тому, що хочу показати вам, як я готую на святий вечір пшеничку. Ну, я її замочую, заливаю холодною водою, такою прохладною водичкою з вечора. І вже рано промиваю і ставлю варити. От того я її з вечора вам показую це відео. Починаю показувати. Ну, от я насипала пшеничку. Пшеничка в мене з магазину куплена, я її перебрала гарно. І тепер я буду заливати, така прохолодна трошки водичка, щоб була. От. Ну, десь так. Десь так засипала. Зараз візьму ложечку. От. Отак гарненько я її перемішаю, щоб вона вся намочилася. Отак. І усе, от ще щось попало мені. Трошечки перебирала гарненько, все одно. Воно. Ну, от так, я її намочила, залила водичкою гарненько, і вже вона так буде стояти до ранку. А завтра я її ще гарнесенько промию і вже далі буду показувати, як буду ставити, варити її. І буду тоді вам покажу, яка вона буде вже в готовому вигляді в мене. Ну, а поки до зустрічі, до завтра. Усім доброго ранку. Це вже ранок, і я буду ставити варитися пшеничку. На святий вечір такі страви, як пшеничка, от така страва, як пшеничка, ставиться саме перше варитися. А потім вже всі остальні страви готуються. Так що, от бачите, яка пшеничка в мене з вечора, що я її намочила, вона так гарно трошечки набухла. От я трошки ближче покажу. І зараз я оцю водичку злию, гарненько промию її і поставлю варитися. Далі буду показувати. От я пшеничку гарненько промила вже, бачите, така гарненька, розсипчаста, така набухла вона. І зараз заливаю водою, трошки тепленькою водою, щоб скоріше закипіла. Водички кожен сипе, як хоче, щоб вона була яка розвариста дуже. Я люблю трошечки, щоб вона була така розвариста, щоб вона не була така, як, ну, я навіть не знаю, як сказати вам, але я покажу вам, як я зварю цю пшеничку, як варю я. Ну, от зараз ще трошечки водички долью, тому що я люблю, щоб було трошки більше така вона.
От. Ще трошечки водички доливаю. Ну, десь так верх пшенички десь, ну, пальців 2-3, щоб було. А якщо треба буде, я ще трошечки долью. І покажу, коли вона у мене звариться, яка вона буде вже виглядати варена. А зараз ставлю на огонь, зразу закипить вона тільки, і поставлю на дуже-дуже малесенький огонь, щоб вона тільки так, як кажуть, шипіла чи булькала, так помалесенько, помалесенько, щоб вона була гарна, навариста і щоб не пригоріла. Ну, час від часу треба до неї дивитися, помішувати. Ну, а далі вже буду показувати. Показую вам, що пшеничка у мене вже закипіла. І оцю трошечки таку шуму, що утворилася, я отак шумовкою трошечки зберу звідси. Отак. От. І скажу ще вам, що я її трошки посолила. Небагато, отак десь дрібку соли дала. Знаєте, небагато. Ну, я так солю завжди. Так кажу, що треба трошечки пшеничку посолити. Так колись робили моя мама, і так роблю я. Ну, от я трошечки шуму. Бачите, як вона кипить? І тепер я зроблю дуже-дуже маленький огонь. От. І вона буде на малесенькому-малесенькому, зараз вона ще трошечки має спиниться і буде на дуже-дуже малесенькому огні, так собі тільки от так, булькати, шипіти помаленьку. Ще трошечки вогонь. Ну, от десь так. От десь так буде вона вже варитися до готовності. Ну що, буде готова, я тоді вже вам покажу далі, як я буду пшеничку заправляти. Ну, от пшеничка вже зварилася, і зараз я вам буду показувати, яка вона у мене вже у вареному вигляді. І покажу, як я її вже готую на святий вечір, зараз на стіл у миск буду готувати. От, бачите, яка вона у мене? Показую вам. Бачите, отака. Отак, така навариста, дуже гарна, бачите? Таку ми любимо пшеничку, щоб вона була така навариста. Вона не така ціленька і, ну, така розсипчаста, а така. Ну, от ми любимо таку. Я люблю таку, щоб була, і так завжди готую. Ну, от для пшенички мені, от наберу зараз у миску її. Так, у мисочку наберу, бачите, вона така має цей свій такий ту водичку, щоб вона в ній варилася. Чи як там хто каже, я не знаю навіть, як вам пояснити це. По-своєму я знаю.
Ну, от набрала мисочку. І тепер зараз буду показувати, що мені треба далі для неї. Я взяла меду, це мед натуральний. Тут у мене горішки мелені і халва. Я вчора на канал виставляла, як я начиняла запечені яблука і начиняла такими горішками і халвою. У мене залишилося, от я буду якраз і для пшенички використовувати. Тепер мені потрібно мак. Я мак маю магазинний, такі коробочки. Дуже теж практично. Тут є вже мед, але мед іскусственний тут у маковий, тому я буду додавати все-таки домашнього меду. І замість горошку, от, хто любить горошок, можна горошок, такі цукерочки, оті, такі горошок. А я завжди беру отакі, чи такі, чи інакші, от желеєчки, такі конфети, цукерки такі, желеєчки. Зараз я їх поріжу більш-менш на дрібнесенькі, і зверху на пшеничку я їх украсю пшеничку ними. Хто любить цукерочки горошок, можна такі. А це такі, от вони дуже добрі для таких ми постарших людей, щоб <laughs> для зубів добрі. Ну і вони смачненькі, вони й корисні, отакі конфеточки. Ну, зараз поріжу, просто-напросто і покажу вам зараз, як я поріжу. Я желеєчку так порізала. Ну, кожен як собі хоче, так ріже. Я так порізала желейку, цукерочки. І зараз покажу вам, як буду замішувати. От. Вже дивіться, скільки меду, скільки хто любить, скільки так і ставить. Я покладу столову ложку поки що меду, тому що в мене там ще є той іскусственний мед у макові. Отак. Так, по всьому трошечки меду додам. Пшеничка у мене варилася, дівчатка, десь так 2 години, ну, більше ні, вона такому малесенькому, тільки томилася на такому малесенькому огні. І бачите, як гарно розварилася. Тепер додам от горішки ці з халвою. І вона зараз у мене вже така якраз нормальна, що можна сюди додавати горішки, халву, тому що дуже гаряча вона, халва розтопиться там зразу і така буде не дуже цього. А коли вже пшеничка постоїть трошечки, вистоїться, вона вистоялася десь до години, і туди можна додавати. Ну, халву з горішками теж додаєте хто скільки любить. Мене люблять, я от ще додам. Так, і тепер мед, я мак додам. Візьму другу ложечку. Так. Маку теж, хто скільки любить, скільки додає. Але мак добре розвести у водички, щоб він гарно розійшовся по цим. Зараз я це і зроблю. От я взяла такі дві великі, повні столові ложки маку. І зараз кип'яченої води, тепленької кип'яченої води, небагато, так, щоб добре його розвести. Отак десь. Грам 50 дала сюди. Але кип'яченої водички. Тепленької кип'яченої. Ну, отак гарненько зараз його розведу трошечки, щоб він там у пшенички гарно розійшовся.
Отак, можна вже його сюди теж давати. От. І тепер можна гарненько це все вимішати. Прямо отут у миски. Я ж кажу, меду, горіхів, халви кожен дає за своїм смаком. І маку теж, хто як любить, скільки. Так гарненько вимішати це все. Бачите, яка виходить пшеничка. Я пшеничку гарненько вимішала, бачите, з горішками, з халвою, з маком, все гарненько вимішала. От, попробувала на цукор, яка вона засолодка. Так що меду і маку там і не треба більше цукру. А кожен собі вже на свій смак пробує. Ну, а тепер украсю трошечки цими от цукерочками. Отак, як хто вміє, як кого фантазія, яка, так собі і прикрашають. Отак буду виставляти їх. Можна більше цих цукерочок нарізати. Отак. Отак. Ну, ось так я прикрасила сьогодні, вже буду казати, кутя. Оце вже вийшла кутя у нас. На святий вечір отак я готую пшеничку. Бачите? Так прикрасила. Це, ну, для прикраси це кожен собі як уже хоче, так украшує. Я показала сьогодні вам, як я варила пшеничку, як я украсювала, що я додавала до неї. А кожен вже на свій смак може собі, можливо, від мене щось візьме від такого рецепту, як я. Ну що, усім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала таку пшеничку, кутя на святий вечір. Всім гарно дякую. Готуйте, якщо сподобалося, це дуже смачно.
І всім бажаю щасливих свят, мирного неба, всього-всього найкращого. І всім-всім дякую за ваші коментарі, за підписки, за лайки. За все вам дуже гарно дякую. Бажаю вам всім здоров'я і всього-всього найкращого. І до зустрічі!